Як зрозуміти, що твоя печінка просто вже кричить про допомогу? Жовта шкіра – це не нездоровий загар, а жовтяниця від хворої печінки. Твій організм буквально купається в білірубіні, бо печінка не справляється з очищенням крові. Помаранчевий відтінок може бути від морквяного соку, але жовтий – це вже серйозно. Червоні долоні видають проблеми з печінкою миттєво. Це називається пальмарна еритема. І означає, що печінка не може розщеплювати естроген. Гормон накопичується в організмі як сміття в переповненому баку, і це вже крик про допомогу від головного органу детоксикації. Судинні зірочки на грудях і шиї з'являються, коли печінка перестає справлятися з естрогеном. Особливо помітно після вагітності або прийому гормонів. Твоє тіло намагається вивести надлишок через шкіру, створюючи ці розширені судини. Це не косметичний дефект, а індикатор гормонального хаосу всередині. Білі нарости на повіках говорять про те, що печінка не контролює холестерин. Тригліцериди зашкалюють, а хороший холестерин падає. Організм починає складувати жири де завгодно, включаючи шкіру навколо очей. Ці бляшки як айсберг, і ти бачиш тільки верхівку проблеми. А ще сильний свербіж, особливо вночі, розчухи на ногах та руках – це теж прямий маркер печінкових проблем. Якщо впізнаєш себе у цих симптомах, варто з'ясувати, що саме перенавантажує печінку, та прийняти негайні міри. Але пам'ятай, самодіагностика – це не заміна візиту до гепатолога на консультацію, тим паче при цих симптомах. Для відновлення печінки буде корисним прийом біодобавки гепатовіт від рослини Карпат. У його складі такі компоненти, які очищають і відновлюють клітини печінки. Детально про гепатовіт у телеграм-каналі «Здорове тіло». Посилання у шапці профілю. Тож пишемо, замовляємо та ділимося з друзями, в кого є проблеми з печінкою та жовчним. До речі, у плейлисті «Печінка» вже зібрані корисні відео на цю тему. І сподіваюся, що з вашою підтримкою цих матеріалів буде більше. Здорова печінка – це не тільки чиста шкіра, але й стабільні гормони та енергія на весь день.